Щойно прийшла інформація з потоку, що потрібно подивитися на картах, чи є якась небезпека для вас. Можливо, зараз комусь це буде актуально. Ну, взагалі, взагалі, в нашій країні зараз, в наш час, це, я б сказала, дуже актуально. Тому що я вчора робила індивідуальний розклад для дівчинки, записувала їй відео. І у нас якраз тут шахеди літали, їх збивали, і, знаєте, досить було так стрьомно, скажімо так. Тому давайте подивимося, чи є якась небезпека для вас у найближчі дні. Знаєте, <clears throat> як такої прям відкритої якоїсь небезпеки нема. Можливо, є якісь страхи, тривоги, можливо, є якась поки що невідома для вас інформація, можливо, вам хочеться якоїсь підтримки. От це скоріше такі, знаєте, внутрішні якісь страхи йдуть, підсвідомі, можливо, але нічого такого серйозного, слава Богу, я не бачу в найближчі дні. І це радує, звичайно, радує. Але підтримка у вас є, вам дають ключ від дверей, від можливостей, які відкриваються. Вам буде якась інформація до вас прийде, ви щось дізнаєтеся, можливо, щось нове вивчите, чи будете вивчати, чи зараз ви це вивчаєте. І це допоможе вам знайти навіть внутрішню цю опору і підтримку, не тільки зовнішню. І ви будете от прям стояти як гора, як оця гора стоїть. Візьміть ключ оцей в руки прямо зараз. Візьміть його в руки, і ви побачите, які двері перед вами відкриваються. І не нехтуйте новими знаннями та новою інформацією, яка до вас приходить.